Серед слухачів МАН проводяться щорічні конкурси, захисти наукових робіт. Наша мала академія присвячується видатним українцям, які прославляли та прославляють нашу країну своєю працею у таких галузях: спортсмени, письменники, поети, співаки та художники, видатні майстри та архітектори. Підведемося і привітаємо наших учасників. Учні четвертого Б класу більш детальніше ознайомлять нас з життям і творчістю Лесі Українки, Івана Франка, Павла Тичини.
Олександр Олесь. Рідна мова в рідній школі. Рідна мова в рідній школі. Що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі. Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злива. Перші матері слова, перша пісня колискова. Як розлучимось з тобою, як забудем голос твій, і в вітчизні дорогій говоритимем чужою, в кому думка прагне слова. Хто в майбутнім хоче жить, той всім серцем закричить: в рідній школі рідна мова.
Декламувала вірш Гордієнко Діана. Леся Українка, письменниця і поетеса, розповідає Литвиненко Софія.
Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Ці поетичні рядки не просто метафора, а пронизлива сповідь, непорушне кредо короткого, але яскравого, мов зірковий спалах, життя видатної української письменниці Лариси Петрівни Косач-Квітки, Лесі Українки. На
Видатна українська письменниця і поетеса Леся Українка. Народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новограді Волинському. Вчилася у приватних вчителів. У чотири роки вчи-, навчилася читати, а у шість почала вишивати. У дев'ять років написала свій перший вірш «Надія» і підписала його Леся Українка. Саме під таким псевдонімом вона стала всесвітньо відомою поетесою. У дев'ять років захворіла на невиліковну хворобу – туберкульоз кісток. Незважаючи на її важке захворювання, з допомогою матері Леся вивчає французьку та німецькі мови. Активно пише вірші «Конвалія», «Літо красне минуло» і публікує їх у часописі «Зоря». Про рівень її освіти є один факт. У дев'ятнадцять років вона написала для своїх сестер підручник «Стародавня історія східних народів». Останні роки життя Лариса Косач-Квітки пройшли в подорожах на лікування до Єгипту і на Кавказ. Померла дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Сурамі у віці сорока двох років. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Дякую за увагу.